Уже подряд праздники йдуть, і перші святі, святі Солунські, великомученик Димитрій Солунський, на другий день Нестор Солунський, а нині преподобна мучениця Анастасія Солунська, Фесалонікська. Чудо! Як Солунь і нині для нас, коли йдемо деколи по святиням греческим, обов'язково заходимо в Солунь. Одного разу вертається домів і об'їжджає Солунь, вже було вечором, вже таки після обіда. І ми рішили так, перекрестилися і рішили об'їхати по об'їзнів і собі домів. І що ви думаєте, ми з'їхали не в тому з'їзді, а з'їхали там, де попались ми к Димитрію у церкву. Так Димитрій не благословив об'їжджати. Їдеш у Фесалоніки, значить, заїжджай на то, щоб поклонитися його мощам. І так преподобна мучениця Анастасія то же самое. В одному женському монастирі була воспитана як сиротка, но воспитана була так, що виросла добра благословенна дівчина, котра не захотіла вже виходити замуж, а осталася дівчиною, благословенною християнкою. Но що їй було інтересно є? В той час почалися гоніння при Декії імператорові. Так вона сама по собі була незамітна дівочка, скромненька, до церкви ходить, там, причому тайності молилися і ще в тайних містах скривали. Но вона була незамітна, але вона добре, чесно трудилася, як сьогодні кажуть, налоги платила, готова була бути добра громадянка своєї держави, но сатанінська агентура вичислила її. Ага, ти, дівочко, Анастасія, ходиш куди? На танці нет, на блуд нет, на п'янку нет, наркотики не хочеш приймати, значить, ти не наша. А ну, давай ми тебе поймаємо. І притягнули Анастасію у капище блудноє. Поклоняйся нашим богам. А вона отказалася, вона сказала, мій жених Господь, моє багатство, жених Христос Господь. Я більшого багатства не хочу і кращого жениха не найду. Мучили, били, просто били. Язичники завжди показували, як вони знають ізощренно бити, ізощренно закони прийняти, під свій злочин любий закон приклеять. То було здавна.
І наконець виділи, коли так і вже змучили, що вже навіть у Римі, на тих, на тій арені, коли мучили святих, так настільки мучили сю Анастасію, що вже не видержали люди, чуть ли не восстання стало, і правителі города, дикарі, сатаністи одмінили, а потім тихенько одрубали їй голову, отсікли голову, і так завершила життя своє скромненько. І ви всі святі, моліть Бога за нас, щоб ми тут були мудрі, не обіжалися, молитися за всіх наших клеветників, а в вічності в'єдно з Солунською Анастасією, в'єдно з Авраамієм, блаженною Марією і нині преподобною Анною, всіми святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.